Спасибо.
Ну, прикольно трек, мне нравится.
Сейчас буду снимать угарный тикток, вы должны участвовать.
Вау, окей, сейчас. Аня.
Так, сейчас. Давайте, на вас тоже маска фейсапа. Вот так вместе все сядьте рядом и тупые лица сделайте, типа шлюшские. Вот так. Всегда интересно, что там?
Это лагідна українізація, да.
Украинизация.
Алла, ты как никто должна знать про лагерную украинизацию.
А чё я?
Потому что ты у нас самая патриотичная.
Ну, так я не из Украины вообще родом. Ничего вас не смущает?
Хорошего дня, до свидания. Вам тоже, до свидания.
Віримо в ЗСУ.
Kiss FM.
І може там живе музика.
Добрий.
Добрый день.
Добрий. Гарного вечора, до побачення.
Вам також гарного вечора.
До побачення.
Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми зробили аж 3 поїздки. Зробили їх, приблизно за 2 години. Десь годину я стояв в центрі, і мені прилетів останній заказ на район. І з району 2 години назад я виїхав. Але виїхав я на Печерські Липки за 500 гривень, потім подався на Антоновича в ЦУМ, проїхав за 240, дали 300. Останній заказ безнальний був на 278 гривень. Верніше, з Васильківської ми приїхали на Познячки. На Познячках, я думаю, будемо паркуватися. Завтра понеділок, день тяжкий, потрібно зробити дуже багато. А цей відос не так багато буде в нього монолога, як в остаточних відосах, яких ви дивились. Так що, друзі, дивіться і кажіть, який формат вам цікавіше. Звісно, не зловили. До речі, в цьому відосі ми зловили одного пасажирчика, який каже: зробіть лице як у шлюх, я вас зніму в TikTok. Дівчат сфотографував, мабуть, цікаво, смішно, так і прозвем цей відос. Друзі, і не забувайте донатить хлопцям на ЗСУ, збираємо на тачку, як говориться, очередний автомобіль ми купимо. Також дуже багато цікавих ссылок ви побачите в описі. Група телеграм-каналу по оренді з правом викупу автомобілів, група в Вайбері по пригону автомобілів, також номера телефонів автосалону, номера телефонів менеджерів і номера телефонів автосервісу, який знаходиться на Климанській 1/5. Також, може, кому більш кращий сервіс, Михайло Рубіжівський, Теорія ДВС, яку ми відкрили з Женєю. Також, кому потрібна рихтовка, малярка, будь ласка, звертайтесь, також запрошуємо вас до себе в гості. Якщо вам потрібно що зробити з автомобілем, допоможемо. Ну і, звісно, доставочка автомобілів з Європи, підбір автомобілів з Європи. Це також, друзі, все ми робимо. Багато чого є, ссылочка буде. Друзі, чуть не забув вам сказати, що всі сьогоднішні три закази я робив Bolt Premium. Уклон прилітала, повне дерьмо. Uber, фотокарточка моя сьогодні на відпочинку.
І Єшка, звісно. Сьогодні зранку, неділя, було собрання від служби таксі Єшка. Дуже прикольні новини. Директор починає знову, відновлює рекламу, відновлює безнал і відкриває тариф 222. Тобто, хто не знає, в Єшці є Єшка категорія, є категорія С-класа. Але в основному там 221, мій і два автомобіля є там трошки інші, трошки старше, там 13 рік, але в лонгі там більш цікава комплектація. І, в общем, будуть відкривати тариф 222. В принципі, ну, десь так. Так що, друзі, якщо ви не водій таксі, а людина, яка, в принципі, заказує таксі, і якщо вам цікаво їздити на комфортних автомобілях категорії Е-класу, С-класу, 221 або С-класу 222, звісно, качайте новий додаток Єшки. Це, опять же, можна сказати, дядя Сережа, безплатна реклама. Якщо вона зайде, хай вона твій сервіс підніме. Ну, якщо ти дивишся мій відос. В цій службі, звісно, можна заказати, ну, наприклад, там десь поганять понти перед дівчиною, заказати там S-клас, або якщо вам потрібні такі автомобілі, ви можете їх заказати почасово. Може, у вас там свято, весілля, і ви хочете Мерседес, також ви можете там заказати на почасовку і кататися на Мерседесі. Друзі, а це, в принципі, мабуть, вже вся інформація в цьому відосі. Так що, друзі, палець вверх, підписка.
Come on.
Yeah.
Come on.